Доброго всім дня. Іду подивлюся, що там хлопці роблять, щось стукають, поки я в кухні варила мила. Бачу, щось крутяться біля культиватора. Піду гляну, чим вони там займаються. Так, вони тут чіпляють колеса до культиватора.
То пожди.
То там зірвана різьба на вінтові. Цього вінта треба зняти. Бачиш?
Ага.
А це новий виточений, вони дали. Треба. Мені мав.
Дали взамін, да?
Я піду, напевно, по ключу той.
То в мене ж є розводний ключ.
При... Або ти бери, та й цей. Заодно знімем.
Одне колесо вже вчепили, да? Угу.
Ніхуя себе.
З чого це вони її вперли сюди? Шпилька якась чи що?
Нав'я?
Ну, тут ліва різьба, бо ще й по гайці, все, бач, насічки.
Угу.
А як не нове, то коло нього ще треба й наробитися.
Господи, якесь довге.
Якась якоїсь стремянки.
Та з лівою різьбою.
Пофіг.
Так.
Що воно тут? тридцять шість хоче. Так, завжди. Сюди будеш відкручувати. Так.
Наступлю, наче я щось поможу.
О. А ні, мабуть, я не ключом.
Якби ще хоч різьбу, як різьбу робили. Це ж міна не ця ж різьба, блін, як її. Не вінтова, а звичайна.
Угу.
А де той?
Як кажуть в народі, баба кругом носа всуне, так і я собі вже прийшла дивитися, що вони роблять.
Ага. Железяки свої.
То да.
Не стирять.
Я кажу, він і так стоїть, а, а це ще як добавили, оцього добавлять. Та й треба його десь звідси вбирати, буде на дорогу стирчати.
Мамусь, винеси мені якісь рукавички, щоб я не мурзався.
Та й холодно в руки, не то, що морзаєшся, не холодно?
Мені не холодно. Ні.
А, а я вже змерзла.
Придер. Підтягнеш. Хорош, бо ти ж затягуєш, його ж крутити ще ж треба.
Ну, я з вами тут як поремонтую. Кажуть, цей вихідний пользуємось, іспользуємо всю віддачею.
Короче, на, не наживив ніфіга. Гайку.
Несе Катя рукавиці. Такі білі, гарні, в мазуту. Ой.
Я вас умоляю. Ні.
Давай.
Може цей?
Ой, ой, осторожно.
Що? Це вони, мабуть, піднімали вище, виходить, чи? Ні, да, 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 получається, що удлиняли підвіс. Та на ж ти його? Поверни його, та й тоді опять закрутим різьбу, та й все. Ти його не виб'єш. Він заплескав. Все.
Чую, бля.
Він же стане оцею херньою донизу.
Да, але ж він надо, щоб ж.
То і там треба було б так робити.
Я ж должен крутитись, блядь.
Та от весу його викрутить. Чи ти хотів вибити та полірнути трохи?
Та ну да, блядь.
То давай, тільки треба тоді направляючу якусь взяти.
О, тоді я тікаю.
Клади, мабуть, на раму його.
Ой, випендрюйся, блядь. Блядь, це, наверно, край обшироканий, блядь.
Розвальцований.
Угу.
То треба болгарочку і...
А ну, щас. Щас, щас, щас. Щас ми його.
Що ти хочеш? Не випаде, ні. Випав.
Хе-хе.
Ти ж хочеш, типа, помастити, щоб цей? А нема чого ключа попробувати.
Нехай звідки не зайду. Де? <laughs> Я звідки не зайду, він заступає.
Так, шевели.
Ага. Так воно прокручувалося.
Слухай, а це не те ж Наташа казала, тут в газовій плиті там на дачі не крутиться отого ерунда, що включати газ.
Чим побризкав?
А вона казала, в Ігоря якесь таке є, що побризкати та буде крутитися. Це воно?
Да.
А, то я ніяк не можу газу включити.
Ключом. Візьми, встав ключа і попробуй повернути.
Де цей, блядь?
Та геть і газом воно візьми.
Ключик де це? О.
О.
О, воно.
Побризкав і відразу покрутилось. Нічого собі.
Воно просто зажив.
Ой, чим це ти бризкав? Такою ерундою. І відразу прокрутилось. Ну да, фу, смердюче. Ой.
А як вам тепер кілька терпить? Ця сторона нижче сидить, що піднімати. Да. Ну, що, я приїду сьогодні. Ну, хіба що за угол піднімати. Але все одно треба під низу. Так же? Це у нас. Ложи, що придумаємо? Думайте. Викручуй. До мене, до мене, до мене, до мене. Бач, колесо вже на землі. Тут, виходить, вони удлинили тягу цю. А там колесо на вісу, да? Чи ні? Да, да. Це буде. Одну сторону буде піднімати, а другу ні. Так, ну, наверное, шпринтуй зразу. Опа, хорош. Все.
Так, резина на колесах почти нова.
Ще бачив е, одного.
Ох і важке. Щоб якраз була, держала телефона тако на дорогу, то ще б стали, спитали, що ти знімаєш, бляха-муха.
Чого вони мені?
Да.
Отут би вони.
Вони, вони, блін, а, як? Держ, держслужбовці, їх можна знімати.
Міліцію можна знімати?
Да.
Да, не знаю.
А як тоді доказати, що ти не лось?
А, да, щось міліція саме над'їхала.
А ну, весь інтернет гуде, блін. Каже, знімайте, бо ви нічого не докажете.
Приїхала, розвернулася тут около нас і поїхала. Та я смію до хлопців кажу, а щоб я саме їх знімала, інтересно, стали б чи ні. А. Ну, у нас як тільки мілі... така машина з'являється, то це так хтось умер. У нас маленьке село, одні пенсіонери, але ні, розвернулись, поїхали назад. Значить, слава Богу, всі живі. Ну, як хтось попаде п'яний за рулем, то вони теж спиняють.
Та це ж вони на лоха і жить.
А, <laughs> то це вони думають, а вдруг хтось попадеться, да?
Це вони похали. Да. Да. І тут зразу
На каву зароблять. Ну, що зробиш?
чиста робота.
Хай не п'ють за рулем.
Я зараз буду викручувати в другу сторону. Сейчас, подожди, я тут одненько нажив, щоб він не втік. Так, є. Все. Сейчас, подожди. А? А ну, нажми десь. А-а. Може попробувати знизу пустити? О, пойдет. Все, прикрутив.
Культиватора зібрати, сівалку зібрати, в общем, потрошки, потрошки. Бо дні біжать, весна наближається, а до війни і до весни, до посівної треба бути готовим. Поки я ходила, накришила теличці буряка. Світ... Світла? Тільки що було, але вже, мабуть, нема. Інтернету нема, світла тільки що, як я була в хаті, було, а зараз. Не знаю, подивися, може вже й нема. Ех, ой, що хотіла казати, що вони вже шланги почіпляли. Вже все почіпляли. Будуть заводити трактора. І що далі будуть робити, не знаю. Так, пробують завести. Лесик в хаті вже не хоче сидіти, вже ходить кицьок скликає. Ну. <coughs> Да, у нас виключили тільки що світло.
Йобуйся.
Ну. Інтернету вже, напевно, час назад нема.
Перестає текти.
Ало, ало. З коміна димити, з трактора димити. Фу.
І позакручували болтики, щоб лапи не губити. Якщо кронштейн він десь чи відпустився, то лапа не випадає. Вона болтається, ну.
Ага.
Дороге нинче удовольствие.
Да. Та через що поставили болтики такі, що воно що вперлося на кронштейн, він все одно останеться, вона не випаде.
Да. Ага, щоб не губилися лапи. Ага, може кому пригодиться? Бачите? Хлопці молодці.
Побачили хлопці, що лопнута там лапа. Хоч і нема світла, але рішили зразу його заварити.
Всю роботу зробили, воду злили посеред подвір'я. Потягнули культиватора до Ярика, бо тут нема з ним де притулитися, з цими дишлями. У Ярика місце є, там можна цілий автопарк ставити. Ярикові диски тут, а туди затягнули культиватор. Запланіровані вони його сьогодні скласти, вони його склали. Погода портиться, десь туман узявся такий, сідає. Ще забула сказати, вони піднімали лапи і обнаружили одну лапу трошки лопнувшу. Включили генератора, заварили, все перебрали, все перемацали. І все, культиватор до весни готовий. Ще, може, якісь колись будуть вихідні, якщо дасть благополуччя всякого і спокою. Ще лишиться сівалку скласти у планах на будуще, на майбутнє. Будемо потрохи по-українськи вчитися говорити. Так, у нас вже ніч на дворі. Сьогоднішнє відео цікавіше, може, чоловікам буде, бо я з хлопцями всю дорогу на дворі була, ремонтували, складали докупи культиватора. А то так, то теличці їсти дати, то в хаті затопити, в общем, пробігала.
І ще збігала до сусідки, взяла лікарство, бо мені кума позвонила і сказала, що треба пити настойку з перетинків, з горіхів. А в мене я ж перетинки однесла, настойки нема такої. Та я пішла до сусідки, взяла готового лікарства. Оце тут ложка, її треба випити. Кажуть, що допомагає. Ну, будемо практикувати, бо я ночою дуже кашляю. Як її маю випити, якщо я її не можу? Мені, щоб п'ятдесят грам горілки випити, мені треба півлітру води випити. Бо я її не можу ковтнути. Ну, будемо пробувати. А завтра скажемо результат. Всім спокійної ночі. До завтра.